Вже п'ять років безперервного молитовного марафону на нашій Фейсбук-сторінці «Молитовна група і Боже милосердя». І ми продовжуємо також цю традицію тут спільної молитви в ваших, наших наміреннях. Перш за все молимося за перемогу України у війні, за справедливий мир, за деокупацію окупованих територій, за збереження на нулі, на передовій життя і здоров'я наших воїнів, за знаного, незнаного, на ім'я обличчя українського воїна, за всіх членів спільноти «Молитовна група» в Фейсбуці, тут в Ютубі, за кожного з вас, а також у ваших молитовних проханнях, про які ви будете писати. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця рожденного перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого, із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя.
Молимося в ваших наміреннях, про які ви пишете, п'яти людей, що зараз моляться, намірення Тани Гринишин і Наталії, за всіх захисників, полонених, повернення Дмитра, Владислава, Олександра, Іоанна, Дмитра, Максима, за воїнів, їхнє життя і здоров'я. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Продовжуй молитись в ваших наміреннях, про які ви пишете, за сім людей, що зараз моляться, намірні одужання Наталії, намірні Дасі Пої, про відвернення зовнішніх ворогів, внутрішніх від України, за всі ваші молитовні прохання, всіх вас, хто є в прямому ефірі, що ви переживаєте в своєму житті, в своєму серці.
Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі ласки і добродійства, якими Ти нас наділив сьогодні. Дякуємо за ласку сотворення, дякуємо за ласку відкуплення, дякуємо за ласку освячення, дякуємо за те, що Ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми цілий день прославляли Тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, наші уста, дай, щоб ми гарячим серцем прославляли Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже мій, я твердо вірю, визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив, чого нас свята Твоя церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш провадити в блуд, у тій вірі бажай жити і вмерти. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів, сестер, тих, що жили з вірою, надією осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти є істинне прагнення і несказанна радість, і ми Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Прости ж мені, вседобрий Господи, я щиро постановляю більше Тебе не зневажати. Може, цей день, який я прожив, останній в моєму житті, тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене, даруй мені ласку, що смерть не заскочила мене несподівано, даруй ласку, щоб я міг приготуватись дорогу на страшний Твій суд, осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Ісусе, Марії, Йосифе, вам віддаю душу мою тіло. Ісусе, Марії, Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе, Марії, Йосифе, хай вашій приявності вийде душа моя з тіла мого. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже, вічний царю всякого створіння, що сподобав мене до цього часу дожити. Прости мені гріхи, які я вчинив ділом, словом, думкою. Очисти, Господи, мою грішну душу від всякої скверни тіла і духу. Дай мені, Господи, всю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, догоджав пресвятому Твому іменю всі дні життя мого, переміг всіх ворогів тілесних і безтілесних. Охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що оскверняють мене, і похотей лукавих, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благого Царя, блага Мати, пречиста благословенна Богородице Марія, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на нашу грішну душу, і Твоїми молитвами настав діяння благі, щоб останок нашого життя ми прожили без гріха, і через Тебе рай знайшли, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Ангеле Христовий, хоронителю наш святий, покровитель душі і тіла мого, все нам прости, чим ми згрішили сьогодні, від всякої спокуси нашого ворога, супротивника звільни нас, щоб ми ніяким гріхом не прогнівили Бога нашого, але молись за нас, недостойних грішних рабів Твоїх, щоб стати нам достойним благості і милості Всесвятої Тройці, Матері, Господа нашого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Нехай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і ті, що ненавидять Його.
Як щезає дим, хай щезнуть, як тане віск від вогню, так загинуть біси від лиця тих, хто любить Бога, і хто осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: радуйся, пречесний животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу дьявола і дарував нам тебе хрест свій чесний, на прогнання всього супротивника.
Близьких людей, коханих нам людей.
Допомагай нам зі Святою Дівою Богородицею і зі всіма святими небесними силами завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Запрошуємо до спільної молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Захисти нас, Господи, силою чесного животворного Хреста від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Молитву за дружину, за чоловіка, у всіх ваших наміреннях, про які ви пишете і будете писати.
У руки Твої наш Боже, віддаємо душу і тіло, усе наше життя. Амінь.
Поглянь, Господи, на мою дружину чи чоловіка, благослови їх, нехай не зустріне жодне зло, погані обставини, недобрі люди.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна.
Примножуй силу, веди Твоїм Святим Духом, чини, щоб сьогоднішній день був для них добрим радістю, Твою любов і Твоє провидіння.
Пресвятая Богородице, спаси нас, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Просим Тебе за нас, допоможи нам ще більше кохати і ще краще розуміти один одного.
Святий ангел, хранителю наш, даний на охорону, щиро благаєм тебе.
Оберігай.
Дорогі в Христі, трошки зависла нам пряма трансляція, але ми продовжуємо нашу молитву. Святий ангел, хранителю наш, даний на охорону, дякуємо тобі, бережи нас від усякого злого цієї нічки, всіх нас, наші сім'ї, нашої родини і наших дітей. Молитва подяки за український народ. Вірний Боже, дякуємо, що Ти нам дав жити цей час, народитись на прекрасній українській землі. Дякуємо Тобі за наш народ, над яким вже понад тисячу років проголошується Твоє ім'я. Ти вів наших предків, давав силу боротись з злом, з тим, яке приходило до нас зовні, але також з тими, що виходило зсередини нас. Дякуємо, що можемо жити в незалежній державі, в якій є свобода, любов. Дякуємо Тобі за кожного митця, громадського діяча, воїна, парамедика, що допомагав нам плекати нашу національну ідентичність з покоління в покоління та й підтримував наших предків у її збереженні. Ми щасливі, що можемо називатись українцями. Просимо Тебе, не залишай нас і благословляй наш народ надалі, бо в Тобі є наше майбутнє. Нехай в Україні прославляється ім'я Господа нашого Ісуса Христа, і всі пізнають, що Ти є Господь. Амінь. Молитва подяки за українську державність і незалежність. Владико Небесний, українська історія переповнена великими Твоїми ділами. Після стількох років рабства, яке ми потрапили через агресію наших сусідів, через наші влади і гріхи, Ти нарешті дарував нам незалежність, можливість мати власну державу. Велика справа і подяка Тобі за це. Ти допомагав нам кров'ю і потом виборювати цю омріяну поколіннями державність. Сьогодні знову лютий ворог напав на нас і бажає стерти український народ з лиця землі. Але ми знаємо, що не для того Ти провів нас через складну історію і дозволив дочекатись незалежної держави, щоб сьогодні її втратити. Будь ласка, допоможи нам зберегти суверенітет, захисти нашу свободу, щоб вже ніколи не повертатися до цього рабства. Амінь. Молитва з подяки за дітей, теперішні та майбутні покоління. Небесний Отче, ми віримо, що згідно Твоїм задуму України є щасливе і певне майбутнє. Ми молимося за дітей, за молоде покоління, за те, щоб у них було правильно сформований світогляд і характер, щоб вони мали благородний дух, повний високих моральних цінностей. Отче, дякуємо Тобі за кожну українську дитину, яка з'явилася або з'явиться на світ, і за кожне збереження дитини, яка могла не народитись. Господи, збережи дітей від аморальності й хибного вчення. Допоможи нам виховувати їх в ідеалах і цінностях, які походять з Твого Слова, бо саме в ньому є життя і щастя. Просим Тебе, навчи виховувати наших нащадків любові, правді, наставляючи їх жити згідно з Твоїм Словом, щоб вони, прославляючи Тебе своїм життям, принесли в майбутнє нашої країни велике процвітання, а не лихо. Амінь. Молитва за наше українське воїнство, за армію. Всесильний Боже, дякуємо Тобі за захист, який Ти забезпечуєш Україну за допомогою армії. Вдячні Тобі за кожен рід військ, який вірно служить. Дякуємо, що даєш нам мужність воїнам нашим, мудрість, професіоналізм командирам, які здатні успішно воювати з противником, що перевершує нас чисельністю і озброєнням. Просимо Тебе, збережи якнайбільше життів наших захисників. <clears throat> Нехай тактичні, стратегічні рішення військового керівництва сприяють цьому. Дай сили мужності, майстерності нашій армії, щоб прознати російського ворога. Нехай кожен захисник має довіру до Тебе, щоб не лякались ворожих військ. Дай нашим воїнам стійкості і злагодженості у виконанні бойових завдань, щоб перемогти ворога, звільнити захоплені території і принести в Україну такий бажаний мир. Молитва воїна. Молимося також намірення Марії, пані Марії. Боже Вседержителю, дякуємо Тобі за те, що з нами підтримуєш нас. Дозволь нам бути надійним захистом і підтримкою для тих, хто на нас покладається. Дякуємо за наші сім'ї, родини, побратимів, країну, бо саме за це ми змагаємося. Допоможи робити все, що в наших силах, щоб захистити свободу України, її життя і громадян. Бережи нас від руйнівної ненависті, коли ми втомились, коли нам важко і страшно, просим дай мужності, сили, здатності добре виконувати свою справу, щоб перемогти у цій війні. Нехай агресор буде осоромлений і зникне. Будь ласка, збережи наших воїнів від полону.
Якщо загину я, то прийми мою душу до себе і попіклуйся про тих, кого я люблю. Амінь. <coughs> Молитва за військовополонених. Отче, в ім'я Ісуса молимося за тих, хто потрапив в полон. Просим, дай сміливість, сили вистояти, нехай вони розуміють, що про них пам'ятають. Даруй спокій, дай знати, що ти ніколи їх не покинеш. Збережи їхній розум від хвилювань, тривог, хай вони не зневірюються і завжди пам'ятають, за що ми боремося. Дозволь Україні знайти безпечний, швидкий спосіб врятувати їх і повернути додому. Благослови, скеруй всі дипломатичні перемовини. Будь ласка, захисни кожного від тортур, катувань, насильства від рук ворога. Допоможи отримати належну медичну допомогу, харчування, відповідні умови перебування. Дозволь з гідністю, мужністю, надією приходити через страждання. <coughs> Господи, я вірю, що Ти будеш повертати полонених, зниклих безвісті, волонтерів та цивільних до безпечного місця. Молитва про захист. Дякуємо Тобі, Господи, що в цій війні ми не самі, бо Ти з нами. Які випробування нам не випали, не дозволь їх знищити нас. Ти дав нам мужність чинити опір ворогові і підняв людей доброї волі на допомогу нам. Ось чому міць ворожої зброї не має над нами тієї сили, на яку розраховує противник. Розкривай наш, нам задуми агресора, але не дозволяй йому знати наші, щоби правда перемогла. Хоч ворог приготував нам багато пасток, проведи нас повз них, захисти від його зла і підступності, не дозволь знищити нас, допоможи виплутати зі складних і небезпечних ситуацій. Нехай вся підступність і злість противника впаде на його голову. Скороти дні війни, Боже, та даруй нам перемогу і мир. Амінь. Молитва за перемогу. Господи, ми вдячні Тобі за те, що Ти даєш нам сили стояти в боротьбі за справедливість, правду, мир на нашій рідній землі. Ми знаємо, що на хресті Ти переміг все зло. Просим, даруй перемогу над ворогом, що напав на нас. Нехай він біжить з нашої країни якомога швидше, щоб ніколи вже не повертатися в наші межі. Просим Тебе, щоб ворожа брехня і пропаганда не мала жодної влади над свідомістю нашого та інших народів, не розділяли нас <clears throat> і не впливали на подальші події. Навчи нас бути жертовними і так розпоряджатися своїми ресурсами, щоб наші здібності, освіта, професіоналізм, характер служили для відновлення, облаштування і процвітання України. Навчи нас любити нашу землю так, як ти її любиш, розділяти твої цінності та вміти їх захищати. Амінь. Достойно є воістину тебе величати, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, <coughs> сущу Богородицю тебе величаємо.
Під Твою милість прибігаєм. Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, а від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Святий Архангеле Михаїле, допомагай нам в боротьбі проти лукавства і підступів диявола. Будь нам охороною, нехай Бог переможе його. Покірно про це просимо ти, князю небесного війська, сатану, інших злих духів, які на погубу душ кружляють по світі, силою Божою скинь до пекла. Амінь. Дорогі в Христі, дякуємо за цю спільну звершену молитву. Запрошуємо на наш щоденний молитовний марафон о двадцять другій нуль нуль, Фейсбук, молитовна група і Боже милосердя. А завтра тут так само молитва в прямому ефірі о двадцять першій нуль нуль. Також звертаємося до вас, ми продовжуємо марафон збору коштів на видання посібника християнської етики для шостого класу. До нас звернулись вчителі християнської етики Рівненщини, Львівщини, Тернопільщини під проводом професора, академіка, священика отця Василя Миколайовича Жуковського, які безкоштовно працюють, щоб оновити підручники для наших діток, а чужих дітей не буває. Це наша спільна мрія молитовної групи Божої милосердя, моя особиста допомогти їм. Завдячуючи вашим пожертвам, підписникам молитовної групи Божого милосердя в Фейсбуці зібрано тридцять одна тисяча шістсот п'ятдесят шість гривень, сто двадцять тисяч гривень необхідних. Якщо хтось має бажання добровольно скласти пожертву, то в описі нашої молитви є номер картки. Так само по завершенні зараз ефіру в коментарях ми дамо номер картки для пожертви. Молимося завжди за жертводавців. Сьогодні нам поступило плюс чотириста гривень. Захисти нас, Господи, силою чесного животворного Хреста від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки наш Боже, даємо душу і тіло, все наше життя. Амінь. Ослаби, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні, невольні, свідомі, несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинках, діях і рішеннях все нам прости, бо Ти благий єси чоловіколюбець, і ми Тобі славу славимо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богом благословенного вечора, мирної всім нам ночі, чуваймо й молімось намірні знаного і незнаного на ім'я і обличчя українського воїна. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові!